Доброго ранку, діти! В минулому відео ми з вами пригадали, що їжак та ведмідь залягають в сплячку. Тому сьогодні поговоримо про цих звірків більш детальніше. Тільки-но вдарять перші морози, головний сонька лісу поспішає до берлогу. Там він міцно спить з кінця листопада і аж до квітня. Діти, як ви вважаєте, чому ведмідь засинає на зиму? Невже захолодів? Основна причина зимової сплячки ведмедів – це відсутність їжі. На відміну від білок, ведмеді не роблять запасів на зиму, тож сплячка – це єдиний шанс вижити. Протягом літа ведмідь гав не ловить, наїдається від пуза та накопичує жир. Саме він – основне джерело енергії, яке повільно спалюючись дозволяє ведмідю дожити до весни. За один сезон у ведмедя наростає пошарок жиру товщиною до п'ятнадцяти сантиметрів. З настанням холодів ведмідь шукає берліг. Якщо не пощаститься знайти старий, риють новий, витрачаючи на облаштовування два-три дні. Перед тим, як залягати у берліг, ведмідь старанно заплутує сліди, петляє лісом, ходить буривалами, навіть йде задом наперед. Для зимівлі обирає лісові нетрі, околиці боліт та озер. Чи знаєте ви, як їжачок готується до холодної зими? Одним з суперважливих підготовчих дій до приходу зими є пошук житла і його вдосконалення. Але перш ніж як залягти в сплячку, звір повинен підкріпитися гарненько, стати таким собі вгодованим товстуном. Діти, знаєте, що їсть їжачок? Жаб, черв'яків, жуків, равликів, ящерок, яйця птахів і мишей. Якщо їжак зустріне на своєму шляху змію, неодмінно здолає її. Ще любить звір поласувати лісовими яблуками, ягодами і грибами. Взимку в сплячці температура тіла їжака дуже низька. Вона всього лише на один градус вище температури повітря.
Під час сну вага звірка знижається, а до кінця зимової сплячки він зменшується. Ви не повірите, в цілих два рази. Пропоную сьогодні намалювати ведмедика у берлозі. Для цього нам потрібен аркуш паперу, три пензлики різного розміру, скляночка з водою, серветка і гуашеві фарби. Якщо немає гуашу, можна взяти звичайні акварельні фарби. Спочатку нам знадобиться великий пензлик і три кольори – блакитний, темно-синій та білий. Змочуємо пензлик у водичку і беремо синю фарбу. Малюємо лінію горизонту, так, як показано на відео. Далі намалюємо кружечок. Це і буде наша майбутня берлога. Додаємо трішечки рожевого кольору. Верхню частинку аркушу замальовуємо синім та блакитними кольорами. Додаємо білу фарбу. Рухи пензликом можна виконувати в різні напрямки, так, як вам зручно. А зараз замальовуємо нижню частинку аркушу білою фарбою. Беремо жовтий колір та замалюємо майбутню берлогу жовтим кольором. Рухи пензликом виконуємо по колу. Діти, можна пофантазувати та додати ще білого та коричневого кольору в берлозі. Малюємо дерева. Рухи пензликом виконуємо знизу до гори. Намалюємо на деревах віточки. Малювати можна в будь-якому напрямку, так, як вам зручно. Дітки, додайте трішки білого кольору до дерев, бо ми малюємо берлогу взимку, і в лісі вже лежить сніг. Пропоную взяти ще зелену фарбу та домалювати декілька ялинок. Перейдемо до малювання ведмедика. Для цього нам знадобиться тоненький пензлик. Спочатку намалюємо йому голову, потім тулуб, лапки, вушка та хвостик. Замалюйте ведмедика коричневою фарбою. Додамо білого кольору на обличчя ведмедику, на вушка та трішки на тулуб і лапки. Тоненьким пензликом, змоченим в чорному кольорі, намалюємо нігті, носик, ротик, очі і бровки. Все, дітки, молодці, ведмедик готовий. Можна ще проявити фантазію та домалювати у берлозі гілочки.
Дякую за увагу! До побачення, дітки!